Хвилювання, радість, цікавість та водночас неспокій. Саме з такими емоціями першокласники разом із батьками переступають поріг школи першого вересня. Для когось це довгоочікуваний старт, а для когось – день знайомств і нових друзів.
Хвилююсь дуже сильно.
Чи хотіла ти в перший клас?
Хотіла.
Чого чекаєш в школі найбільше? Уроків, можливо, друзів?
З друзів. Я дуже хотіла перший клас, і ось настало перше вересня, і я, і я познайомлюся зі своїми однокласниками. Красиво малюю.
А як ти готувалась до школи?
Ну, готувалася, малювала.
Вчила віршики, каже.
Вчила віршики.
А ти хотіла взагалі до школи в перший клас свій?
Хотіла.
Поруч із дітьми в цей день їхні найрідніші. Тримають за руки, фотографують та не стримують хвилювання. Дорослі зізнаються, переживають навіть більше, ніж самі школярі.
Це дуже для мене хвилююче свято. Я так чекала того дня, що та внучка піде мені до першого класу. Ми дуже переживали, ми чекали того дня. Ми готувалися, ми сильно готувалися. Вона дивилася, все, переглядала всякі малюночки, всяке все, як вона піде до школи. Вона дуже того чекала свята.
Трошки хвилювалися, але це для нас вже друга першокласниця. Перша вже в дев'ятому класі сьогодні сидить. Тому вже так, як по накатанні, як, як то кажуть, вон ще готуємось наступного першокласника підготувати до школи.
Серед тих, хто вперше цьогоріч сяде за парту, першокласник Сашко Солтисяк. Хлопець зізнається, хвилюється не так через навчання, а більше через те, щоб не забути свій вірш під час урочистостей.
Ну, хвилювався трішки.
За що хвилюєшся, кот?
Та бо якщо я забуду вірш. А ну ж це Україна школа нова. Для школяриків універують дива. Тобто все по-новому, і простір, і урок, і покличе у нуль святковий дзвінок.
Мама Олександра, шеф-редакторка відділу новин та інформації ті ві чотири Анастасія Солтисяк, каже, готувалися до початку навчального року всією родиною, вчилися читати, малювати, писати. Найбільше ж її турбує, як дитина почуватиметься в новому колективі.
Хвилюючий момент, тому що це нові люди для моєї дитини, нові дітки, нове оточення. І хвилююся, як йому, чи йому буде комфортно, чи йому, ну, вчитися йому подобається, я вже бачу, йому там подарували дощечку, йому вже все цікаво, але більше цікаво це, цей етап соціалізації.
Загалом цьогоріч на Тернопільщині за парти сядуть понад сім тисяч першокласників. За словами директорки Департаменту освіти і науки Тернопільської О В А Ольги Хоми, в порівнянні з минулим роком кількість першокласників зменшилася. Та незалежно від статистики, для кожної родини перше вересня – це новий етап у житті. Період сповнений очікувань, радості та відкриттів.